Друзі, вітаю! Пан Хегсет виявився, ну, явно не найкращим для України міністром оборони Сполучених Штатів, тому що ще місяць тому зупинив поставки зброї в Україну. Не всі, але надзвичайно кратно зменшив їх кількість, і тепер нам збивати балістику, тепер нам відбивати сто, там, артилерію а, буде надзвичайно важко. Зараз проблеми у нас будуть із сто п'ятдесят п'ятими, у нас будуть проблеми з ракетами, ну, от, а для патріотів і багато чого іншого. І, власне, це один, одна з таких негативних новин. Вийшли спікери від Пентагону і вже зробили офіційні заяви, хоча рішення прийнято набагато раніше. Мерц залишає сценарій постачання Таурус, дав деталі, скільки часу треба для навчання і коли вони можуть бути в Україні. Плюс Мерц загалом зараз посилюється в Європі, і ми бачимо, що і договір з британцями, я зараз вам теж розкажу кілька слів, і допомога Україні – це спроба посилити Німеччину без Америки на континенті. Ну і знову ж таки посилити не тільки Німеччину, але й посилити Україну, тому що він розуміє, пройдуть нас, підуть далі до них. Ну і, власне, ще одна <laughs> історія – це конфлікт Азербайджану з Росією. Молодці наші азербайджанські друзі не прогинаються під імперію, а навпаки ставлять їх в дуже незручні медійні пози. Йде просто гібридна війна, йде боротьба маленької країни просто, але дуже гордої країни, яка не хоче прогинатися під путінські наративи і робить насправді дуже велику послугу для Європи. Європа мала б їм допомогти. Ми точно допоможемо і зараз розкажу чому. Вони, до речі, публікували докази, як російські пілоти давали завдання збивати мирний цивільний літак, і пояснювальну записку, і аудіофайли, все з'явилося. Ну і третє, це Макрон, який говорив вчора з Путіним, одразу набрав Зеленського і дав свій вердикт щодо завершення війни. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал. В темні часи світлі люди повинні бути разом, тому підписуйтесь. А друге, ще я вас попрошу допомогти шістдесят третій бригаді «Сталеві леви». Ми їм обіцяли купити реби, щоб вони могли комфортно і безпечно знищувати окупантів. Вчора триста з хвостом тисяч ми з вами зібрали, рухаємося до мільйона, сьогодні середа. Є всі шанси, що до кінця тижня ми з вами закриємо, ну і вихідні з чистою совістю зможемо перевести подих для того, щоб потім далі вриватись в нові збори. Але для того, щоб відкривати нові скриньки нових зборів, треба закривати ці. Тому, будь ласка, сто гривень, хтось може двісті і триста, це взагалі ідеально, але соточка – це якраз таки надійний патрон, якраз таки, який полетить в сторону Росії. Ну, в даному випадку <laughs> полетить дрон, тому що дрони – це патрони. Будь ласка, покладіть сто гривень, а я вам зараз все проаналізую. Еммануель Макрон говорив вчора з Путіним.
Слухав ці всі його басні. Бачимо, що добрим поліцейським буде Макрон, буде тримати на контролі цього психопата, тому що насправді в віці Путіна чи нажати кришку, чи нажати на кнопку унітазу, чи нажати на ядерну кнопку, дуже часто можна вже і переплутати. Тому, враховуючи, що Трамп виходить з континенту, і це ми бачимо по німцях, це ми бачимо по рішенню Хегсета, яке я зараз вам проаналізую, всі шукають комунікатора, хто буде тримати Путіна на контролі, хто буде з ним говорити, хто буде його кружити і міряти температуру по палаті. Клієнт хворий, клієнт небезпечний, тому треба його тримати добрим поліцейським. Поганими будуть британці, українці і німці. Решта вони менше, вони будуть не вгорі. Ну от, але гарним поліцейським, який буде по дві години сидіти, знову ж таки, Макрону треба подвійну порцію молока, от, і підтримку всього континенту, тому що на нього випадає, ну, надзвичайно складна гібридна робота, витягувати з Путіна інформацію, впарювати йому інформацію, яка потрібна нам, європейцям і британцям, ну і загалом тримати певну атмосферу. Макрон сказав, він після цього віддзвонився Зеленському, ну от і в нас з'явилися вже сьогодні перші заяви. Він каже, що Путін не передумав, хоче далі воювати, хоче вбивати українців. Так звані першопричини війни, які нікому не відомі і не зрозумілі навіть самому Путіну, він типу хоче реалізувати. Насправді розмова була з перекладачем. Путін, е, як зазвичай, відкидався на довгі історичні наративні розмови, які дуже часто ні до чого не призводять. Але бачимо, що Макрон виконав свою першу функцію. Ну, як мінімум, підтвердив ще раз те, що ми з вами говорили раніше, Путін хоче говорити про мир, але воювати далі. Причому карта йому лягає добре, тому що Штати виходять потрошки з континенту, виходять з Європи. Це видно по британцям, які підписують, по німцям, які підписують договір із британцями і з французами. Вони хочуть взяти трошки їхньої ядерної зброї, щоб зробити спільну парасольку на континенті. Для них ці дві держави важливі. Україна повинна нагадати, що ми теж ядерна держава, просто тимчасово в зав'язці, і з цієї зав'язки пора виходити. І знову ж таки з німцями, які шукають колективну ядерну безпеку, повернення ядерки Україні. Бо якщо німці почнуть кричати, дайте нам ядерку, всі скажуть, та ви що, німці, ми ж вас зв'язували чого по руках і ногах, а тут вам ядерку дай. Ні. Але якщо німці будуть кричати, дайте ядерку Україні, ось тоді шанс на політичну комбінацію з'являється. І нам з цим шансом треба працювати. Ну, от, і тому, скажімо так, ми можемо їм допомогти, вони можуть допомогти нам.
Але те, що вони підписують зараз угоду з британцями, тому що в них є ядерка із французами, це демонстрація того, що американці виходять. Друга демонстрація цього – це зрозуміло, що заява Пентагону, що Україні дещо будемо поставляти, зараз не будемо казати точно що, але кратно зменшились поставки в Україну ще місяць тому. Хегсет підписав указ, який зупинив всі ці поставки, і Україна зараз недоотримує допомоги від Сполучених Штатів. Ну, з листопада вже було зрозуміло, що Трамп піде на цей крок, Хегсет його реалізував. От, і це не значить, що Штати пішли, вони нас забули, вони нас кинуть. Вони кажуть, у нас є стратегічні інші задачі, ми допомагаємо іншим країнам на континенті, зараз це не відповідає нашим інтересам. Окей, але це не значить, що треба сваритись, розчаровуватись, ображатись чи будь-що інше. Працюємо. Да, сто п'ятдесят п'ятих не буде, ракет до Петріотів не буде, багато чого не буде. Чи в цілому ми втрачаємо дружбу? Ні, не втрачаємо. Чи будемо ми працювати? Будемо. Чи зміниться Трамп? Зміниться. Чим ближче буде до парламентських виборів, тим більше Трамп буде любити Україну. Зараз треба протягнути на своїх запасах і на запасах Європи. Європу – це теж гарний шанс пробудити Європу. Чи вийде вигнати Путіна зараз? Ну, виглядає, що ні. Зараз задача втримати лінію фронту, втримати Суми, втримати Запорізький напрямок, втримати місто Дніпро. Вони туди будуть перти. Але Трамп може повернутися. І Трамп може дати зброю так само, як і Мерц може дати зброю і звільняти Донецьк, і звільняти Луганськ. Да, можливо, він не дасть суперзброю бити по Москві, але Донецьк – це Україна, Крим – це Україна. Тому такі формули можливі. Треба з Трампом працювати більше. Бібі працює, Бібі отримує. Ми не допрацьовуємо, ми не отримуємо. Це важлива інформація, яку нашим політикам треба заробити на носі. Не бігати тут, там, переставляти ліжка чи стільці в борделі, ну от, а працювати з американцями, тому що найбільша сила там, і нам її зараз не вистачає. Так, Європа переозброїться, нам добре, ми більше грошей отримаємо. Але таких можливостей військових, як є в Штатів, немає ні в кого. Немає ні в Росії, ні в Китаї, ні в колективної Європи разом взятої. Так, Європа повертається, зараз буде витрачати в рази більше, ніж Росія. Але їм не вистачає політичного лідерства. В Штатів ця штука є. І зараз нам треба думати, як з цим працювати. Да, погана новина, але це для нас точно не шанс здаватися, як думали росіяни, ну, американці зупинять поставки. Окей, Україна від цього не зникне. Україна робить свою роботу, йде це через це темне пекло, да, це темні часи. Найгірші часи в історії України. Але ми через них проходимо. Гідно і достойно, і ми точно не опускаємо руки і рухаємося вперед. У нас немає іншого шансу, тому що колонізація для нас – це знову биківня, це знову розстріли, це знову Соловки, Сибір і знищення України.
Бо коли в вісімнадцятому році мало вийти військо в сто-двісті тисяч, не вийшло, бо були втомлені Першою світовою війною, то потім за кілька років уже Голодомор скосив мільйони. І ми це пам'ятаємо. Тому Україна, зробивши правильні історичні висновки, рухається далі, не здаючись, піднімаючи нових партнерів, піднімаючи нові союзи, придумуючи те, що Росія не може придумати. Сьогодні Буданов виступав і каже, росіяни хочуть зробити морського дрона, а не можуть. А Україна вже давно зробила і давно ним красиво наводить порядок. Я вам розповідав, був на одній із презентацій, ну, можливо, ну, скажімо, я не був на презентації Rolls-Royce і айфона, але мені здається, що це було красивіше. От, і локація, де це було, і як це було, і ця гордість, що там іде третя прошивка українського морського дрону, який хоч ракетами, хоч кулеметами збиває вертольоти, літаки, кораблі, наземні цілі, просто управляється зі всього світу. Чи, наприклад, те, що робить ес бе у, Павутина, Spiderweb. Весь світ про це говорить, а Росія повторити не може. Зараз українська балістика полетить, сюрпризи літневі. Полетять по Росії. Росія боїться. Вже запускають нам там якихось ходаків до політичних наших лідерів, до військових. Давайте, друзі, там домовимося, ну, от, по Москві не бити. Тобто ви по п'ятсот шахедів шлете на Київ і просите, щоб по Москві не бити. Кожен раз в будь-якій історії, коли в українця з'являється велика балістична ракета, вона завжди буде летіти по Москві. У нас немає іншої цілі. І коли попередник Мерца Шольц казав, що ой, якщо я дам Україні ці ракети, куди ж вони полетять? Та як куди? По Москві. У нас немає інших цілей, ніж бити по Москві, тому що там знаходиться маленький мозок цієї великої тушки. І треба бити в мозок, просто щоб її знищити. Да, відволікати ми можемо, як бика на кориді, тут вколоти, там вколоти. Але задача простромити, як пік, цей матадор, пікою е, простромити мозок. Все, типу, і забути. І тому зараз це теж буде їм сюрприз. Перехоплювачі шахедів теж на підході. Тому Україна готується. Україна технологічно робить прориви і буде робити їх надалі. Тому що єдиний шанс нас вижити, не втрачаючи мільйони життів, тому що нам не наплювати на наших військових, так як Росії на своїх, це технології. Це те, про що ще раніше говорив Залужний, що тільки ривок в технологіях дає шанс на реальну перемогу. І тоді наші всі друзі, які зараз нам зупиняють давати зброю, ще щось, прийдуть і скажуть, ви ж пам'ятаєте, що ми разом? Давайте це робити. І ми не проти, ми не будемо ображатися на ображених воду возять. Наша задача – перемога над споконвічним ворогом. І ми це точно зробимо. Мерц обіцяє допомогти, правда, Таурусами нашій перемозі, але не спішить. Каже, це на столі, півроку вас треба вчити. Передам, але пізніше. Точно не хочу бути, каже Мерц, учасником війни зі сторони.
України. Ну, не те, що він хоче з Росії, просто не хоче бути учасником, але готовий давати. Деталі є, говорити треба. Я думаю, що складна мультипартійна позиція, але він боїться, що Росія прийде до нього в країну, він готується. Вони зараз, я вам розповідав, кораблі в Північне море будуть запускати, вони будуть перевіряти російський флот, так званий тіньовий в Балтійському морі, і треба його штрафувати і зупиняти, і Росія не повинна отримати гроші від цього. Але бачимо, що Мерц намагається посилити Німеччину, посилити Україну, посилити Європу. Для нас це можливість, але з Таурусами треба пришвидшуватися. Тому що півроку вчити, він каже, ще ж навчання не почалося. З Зеленським говорили, але не стартанули. Друзі, треба стартувати. Давайте скажемо, давайте навчимося, там вирішимо. Будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Якщо зараз запустити навчання, то на Новий рік в Росії буде палати не тільки ялинка. Палати буде Кремль, палати буде Новоогарьово хата, де живе Путін, палати будуть їхні військові бази, а найголовніше для нас виробництво шахедів, які в тому числі є під Москвою. В Білорусі зараз може бути виробництво шахедів. Ви боїтеся бити по ядерній країні? Окей, давайте роздовбемо в Білорусі можливий завод. Вони зараз його починають будувати, на осінь має бути. Давайте це знищимо. І тому зараз, коли Україна говорить про ракети, то в нас будуть свої. Повірте, прийде момент, ми не будемо просити ваші. У нас буде своїх достатньо. Але зараз, коли можна зберегти людське життя, бо по п'ятсот шахедів летить по цивільних будинках, ви повинні щось робити. Не може Захід, який сотнями років говорить про цінності, і цінність людини як найбільша з цих цінностей, сьогодні вбивають мирних людей, а Захід мовчить. Давайте ракети. І тому це насправді, я вам говорив, є формула, можливо, ці Тауруси обміняють з однією іншою прекрасною країною на континенті, їхні ракети полетять. Вони кажуть, ми не боїмося, нам все рівно, що Росія скаже. От, тому така формула теж не виключається. Ну і Мерц теж каже, як варіант, тонко натякаючи, що іншим варіантом може бути просто обмін з іншою країною. Ну і, власне, ще одна історія, яку я хотів проговорити, гібридна війна Росії проти Азербайджану. От, велика тушка Росії намагається драконити гордий азербайджанський народ. Я вам розповідав, то вони їх там хлопців якихось затримали, вбили. Ну, от, Азербайджан зараз закриває школи. Ну, от, е, десь там якихось айтішників, хтось там російських <laughs> випадково в Баку побив. Ну, от, е, Росія почала їм лякати війною, що геноцидом, ви ж тут такі негодяї. Азербайджан діє красиво. Президент Алієв опублікував, ну не персонально, через свої медіа, листа, пояснену записку, піл, не пілота, а цього, а, власне, там, співробітника російського аеропорта, от, а, який приймав цей літак. І друге, типу, якраз таки накази ППОшника, який давав задачу збивати. Ну і це все схоже просто на типовий військовий злочин. Кілька разів повторив «збивай». Хоча розумів, що це не дрон, що це не ракета. Швидкість і розмір давали розуміти, що це цивільний літак. Ембраєр, який летів з Баку в Дагестан, був збитий росіянами. Я сьогодні мав ефір в двадцять четвертому каналі, я сказав, що а, потвора Путін, але потвора звичайні росіяни на такому рівні диспетчера П П О збивай, каже, збивай, кому говорю. Розумієте? А потім, коли літак зрозуміли, що літак вези в море, не треба на посадку, типу, щоб ще людей, які живі, врятувати, а можна було багатьох врятувати. Ні, вези в море й топи його, тому що це докази. Геноцидальність по відношенню до інших сусідніх народів у них в кожному. Це вірус. І так, колись такий вірус був німців. Але їх перемогли, принизили і заставили пройти якраз таки прощення, і їм подіяло. Аналогічна історія була в японців. Дві бомби на Хіросіму і Нагасакі, японці кажуть, та ми хочемо виготовляти машини, ви що? Які сексуальні табори в Китаї, типу? Ні-ні-ні, ми хочемо робити машини найкращі в світі, щоб ви всі їздили і нам дякували. Німці так само роблять машини. Ну от, Росія теж може перетворитися в великого автовиробника, а не в виробника зброї, коли програє тут. Я вам вчора писав відео в обід, де Foreign Affairs по деталях розкладає, що Росія може програти і каже, що робити. Перемога України очевидна і можлива, і до неї треба прийти. Тому зараз, насправді, Україні треба допомагати Азербайджану, те, що писав Шевченко. Народи, які борються на Кавказу, наші, на Кавказі, наші друзі, вони борються проти Російської імперії. І мені подобається, що все більше народів, оточень, які оточують Росію, ведуть себе бравадно і сильно, як веде себе Україна. Не бояться, не соромляться, б'ють в піддих. Нема чого. Європа ще так не робить. Азербайджан, Фінляндія, Вірменія, дивіться. Вірмени теж не грають по російських наративах. О, в Азербайджана проблеми з Росією, давай ставати на сторону Росії, бить по Азербайджану. Ні. Вони кажуть, друзі, давайте закопувати це, цю сокиру війни і давайте підписати мирний договір, поки Росія зайнята Україною, і давайте домовлятися, бо вони нам нерви будуть тріпати і нами маніпулювати ще дуже довго. Це типова імперська історія. І вони ведуть себе дуже по-європейськи. Вірмени своїм ворогам пропонують мир.
Азербайджан так само веде себе дуже гордо і класно. Він не замовк, не закрився, публікує факти, змушує росіян вибачатися. Росіяни ведуть по повній катушці гібридну війну. Вони не здаються, молодці. І Україна зараз, і наше посольство там працює дуже на рівні. Дуже на рівні там працюють наші дипломати, пашуть двадцять чотири на сім, при тому, що у них там ще ж навантаження з Іраном і людей вивозили, і все, але наші працюють. Тому що кожен, хто працює проти Росії, наш друг. І кожен, хто знищує цю потворну істоту, це наш партнер на вагу золота, і ми їм всім будемо підтримувати. Тому зараз насправді дуже важлива історія. Чим більше таких країн буде, треба нагадати і Японії, і багатьом іншим. Друзі, прокидайтеся. Є шанс в цьому столітті завалити цього монстра. В минулому він розпадався двічі. Економіка в них не в найкращому стані. Да, є сірий запас, да, є воєнний ріст, але в цілому вона просідає, вона може призвести до великих проблем. І якщо більше таких країн, як Азербайджан, Японія, Фінляндія, країни Балтії, Польща, зберуться і будуть битися з нами на стороні, кожен може робити свою роботу, але її робити треба. Тоді цього монстра, як бика на кориді, можна поставити на коліна. А далі в правильне місце засунути цю українську шаблю. І тому зараз, насправді, захоплююсь тим, що роблять в Баку офіційному, молодці. Так треба робити всім. Ось ця українська хоробрість, вона передається, вона ділиться, і це насправді братськість цих народів. От, демонстрація того, що Росію можна перемогти. Так, вона більша, але це не вирок. Радянський Союз теж був більший і впав. Е, тому, друзі, я хочу попросити вас гроші, просити гроші, я ваша попрошайка. Дайте, будь ласка, сто гривень. <laughs> Треба сто гривень на шістдесят третю бригаду. Купуємо реби, бо ці реби катастрофічно важливі. Вони закривають небо над нашими хлопцями, поки хлопці з дронів знищують окупантів. Путін буде проводити, намагатись нову мобілізацію. Зараз він хоче знищити своїх цих окопних солдатів, які йшли, думали, Трампу повірили, що на Великдень казали, мир буде. Вони Путіна вирішили розвести на гроші. Каже, тридцять тисяч підйомних. Ну і куча дураків російських, алкашнів відірвалася від бутилки водки і бояришника, побігла мобілізовуватися. Мобілізувалася. Мир по Трампу не стався. Зараз ним не сильно пахне. Ну, а хлопчиків додому не відпускають. Кажуть, ні, тридцять тисяч ти забрав, в російське онлайн-казино проіграв. Ну і все, а тепер воюй. Зараз вони хочуть їх стерти за літо, атакуючи Дніпропетровський напрямок, Запорізький, Сумський, Харківщину. Ну і далі хочуть знову набирати. Тому наша задача максимально вичистити, щоб в них було розуміння всередині країни, що вони не повертаються з України. Щоб в них було розуміння, що вони тут гниють просто в полях і дуже часто на чорний пакет навіть Росія не видає грошей.
І тому зараз ось таким бригадам, як шістдесят третя, де є повага, де є повага до кожного солдата. Я вам говорив, як ми з ними познайомились. Вони барбера шукали, щоб хлопці були пострижені, вибриті, красиві. І не так, як стрижуть в російській армії чи в радянській, всіх на лисо. Ні. Вони повинні бути красиві, вони повинні бути класні, вони вродливі, вони, вони стильні. Ось такий український солдат. Щоб його смачно кормили, щоб з ним працював психолог, щоб з ним працювала класна техніка, щоб він зрозумів, що він круто виглядає. Ось це про повагу. Ось це справжні козаки з красивими українськими чубами. Да, ми такі. Даже коли воюємо, ми залишаємося українцями, ми люди. І цей прекрасний, красивий український ген живе далі. І тому мені подобається ця повага. Я сам їм написав, кажу, хлопці, я хочу, щоб ми вам допомогли. Чим можемо допомогти? Де, знаєте, як кажуть ці, дуже люблю, як працюють на округах американські депутати, конгресмени, сенатори. How, how may I help you? От, чим я можу вам допомогти? Це таке, знаєте, трохи біблійське і смиренне. Типу, чим я можу вам допомогти? От так само я до них прийшов і кажу, чим ми можемо вам допомогти? Вони кажуть, нам треба реби, катастрофічно треба реби. Тому, будь ласка, сто гривень направте цим хлопцям. А, і цей збір триває, більше третини ми вже зібрали, рухаємося на крутій швидкості. Загалом, пробачте, я не роблю великі паузи, але зараз дуже багато треба. Раніше ми могли тиждень збирати, тиждень відпочивати, зараз немає цих тижнів. Тому що кожен запит – це людське життя. Кожен запит – це можливість зберегти наших і знищити їхніх. Тому, дійсно, ми збираємо протягом тижня, вихідні відпочиваємо і знову вриваємося. От. Тому зробіть донат, обов'язково підпишіться на цей канал, ну і, власне, напишіть, як вам Азербайджан, як вам поведінка наших друзів. А друге, власне, чи повернеться Трамп із Хегсетом із зброєю, наприклад, восени, коли побачить, що ми відбили російський наступ. Ну і, можливо, вони нам запропонують разом зробити якийсь контрнаступ або хоча б завдати красивих ударів по Росії. Напишіть, чи може бути змінена політична думка Трампа. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.